Ціни на відпочинок традиційно цього зимового сезону ростуть.
Угу.
Тож далі якраз ми поговоримо про зимовий туристичний сезон. Але спочатку кілька цікавих фактів про відпочинок українців цього літа.
Значить, дивіться. Трускавець, Поляна, Східниця і мальовниче Закарпаття, вони є, в принципі, справжніми лідерами літнього туристичного сезону.
Так. Ой, у мене батьки навіть їздили в Східницю.
Так, і от попри те, що ціни на тури зросли на десять-п'ятнадцять відсотків, бажання відпочити в українців то ніяк не, ну, взагалі не повпливало на це. Навпаки, мандрівників стало ще більше, ну, принаймні так повідомляють в одній з туристичних агенцій.
Так.
Значить, турпотік зріс аж на сімдесят відсотків.
Ого.
Рекорд з початку повномасштабної війни. Що буде з туристичним сезоном взимку? Поки що, чесно кажучи, складно оцінити, але точно вже знаємо, яка буде вартість на відпочинок в новорічну ніч. Тож огляд цін далі в сюжеті.
А, цікаво.
Акуратно, не бійтесь.
Люксовий відпочинок чи купівля автівки? Такий вибір у тих, хто цьогоріч бронює готелі в Карпатах на новорічну ніч. Ціни на три святкові дні стартують від п'яти з половиною тисяч і подекуди навіть понад двісті тисяч гривень за двох дорослих.
Новорічні туристи – це ті туристи, в котрих немає відпустки в цей період, вони їдуть за якимось святом, в них є традиція відсвяткувати Новий рік по-новому, зустріти якісь нові знайомства.
Буковель традиційно найпопулярніший зимовий курорт України. Попит на житло тут зазвичай зростає наприкінці осені. Люкс з видом на гори за сто сімдесят п'ять тисяч. Просторий номер із однією вітальнею, однією окремою спальнею і двома ванними кімнатами. Є міні-кухня, кондиціонер, телевізор та кавоварка. У цьому ж готелі є й дешевший номер за вісімдесят три тисячі, вдвічі менший на тридцять чотири квадрати із майже таким самим наповненням. За скасування бронювання кошти не повернуть.
Ті, хто раніше їхав за кордон, вони залишаються тут, да, і вони користуються послугами наших готелів, нашої туристичної інфраструктури.
Є варіанти і дешевші. За дві хвилини їзди від селища Поляниця. Двомісний стандартний номер з двома односпальними ліжками обійдеться майже десять тисяч гривень за три ночі. У вартість враховано сніданок.
Наш турист, він вже такий е- е- бажає якості, да? Ось, тому навіть прості номери, скоріше вони за все будуть чисті, акуратні.
Деякі готелі ще й пропонують розважальну новорічну програму. Наприклад, ось цей готельний комплекс в Східниці на Львівщині.
Програма входить у вартість проживання на новорічну ніч, яка буде відбуватися у нашому шатрі, де Гурт без обмежень виступати. Також концерт буде Даяна. Також у нас буде діджей до самого шатрі. За окрему плату можна купити програму у нашому ресторані. Тобто сам банкет, він є за окрему плату п'ятнадцять тисяч за особу.
Ніч там стартує від двадцяти чотирьох тисяч гривень за номер, і частина з них вже заброньована, каже адміністраторка.
Якщо взяти з тридцятого по третє, це у нас двадцять чотири тисячі вісімсот за стандарт звичайний і двадцять шість вісімсот за видовий стандарт. У нас є за двадцять сім тисяч триста, це у першому корпусі, де спа-зона знаходиться, є за двадцять шість триста, це вже в другому або в третьому корпусі.
Це саме люкс варіант, правильно?
Так, так, так.
Для когось святкування в дві з половиною тисячі гривень – це вже задорого, а для когось це нормально. Да? Тобто, чи, чим далі від Буковелю, то ціни будуть нижчі. Ось. Але є приклади, де дві з половиною-три тисячі гривень – це звичайна новорічна програма, без там якихось зірок, але звичайні місцеві артисти та звичайні місцеві ресторани організують це. І це, це, це теж дуже круто, дуже гарно проходить на самому, на самому ділі.
А це готельний комплекс у місті Микуличин, дешевшого сегменту.
Хочу забронювати номер з тридцятого грудня до другого січня. Хотіла запитати, які у вас ціни на двох, на двох дорослих.
На двох дорослих? Е, вам з яким ліжком? Широким, окремим?
Е, ні, ну, двохспаль... двохспальне ліжко, звичайно.
тисяча вісімсот.
Скоріше за все, цей готель – це, це приватна садиба, де живуть самі хазяєва. Вони дивляться саме за своїми номерами, їх там небагато, та це майже як проживання в цій сім'ї. І, до речі, вони теж можуть щось зробити, якісь там святкування, якийсь шашлик на, на новорічну ніч. Там.
Чи будуть розваги на Новий рік там, поки невідомо.
А у вас є якась на Новий рік там якась, можливо, планується розважальна програма, щось таке входить у вартість у вас?
Ну, поки що не можна сказати, чи буде програма, тому що всі музиканти воюють зараз.
Має попит на новорічні свята і Львів. Економ-варіанти там можна знайти від однієї тисячі восьмисот гривень. Хочете лакшері відпочинок, мусите віддати щонайменше вісімнадцять тисяч за три ночі.